Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі, чорні брови, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії таландолю слали. Пошли тобі, Матер Божа, цієї благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До сін воду брала, парвінку купала, до півночі співала, до світа співала. Ей, ей, люблі. Питала зозулі, зозуля кувала, правдоньку казала, буду століть жити, тебе готувати, в жупані ходити, буду панувати, ой виросте сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебел, щасливий, веселий і неодинокий. Пошу тобі рівню хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну. Так і пану, сину, у червоних черевиках, в зеленім жупані, по світлиці похожає, як пава, як пані, та з тобою розмовляє. А я сижу на покуті, тільки поглядаю: Ой сину, мій син, моя ж ти дитина, чи є краще на всім світі, на всій Україні, нема кращої не буде. Дивуйтесь, люди, нема краще, а долю, долю роздобуде. Ой, Зозуле, Зозунько, нащо ти кувала, нащо ти довгі літа, столітна кувала, Чи є ж таки на сім світі слухняна доля? Ох, як би то, вміла б мати з німецького поля своїм діточкам закликать. І долю, і волю та ба, а зле безталання зостанеться всюди, і на шляху, і без шляху усюди де люди. Кохалася мати з сином, як квіткою в гай, кохалася, а тим часом батько помирає, осталася удовою, хоч і молодою, і не одна, та все ж таки тяжко. З горем та надьгою пішла вона до сусідів поради просити, присудила сусіденьки у наймах служити. І зніщала, і змарніла, кинула господу, пішла в найми, не минула лихої пригоди. І день, і ніч працювала, подушне платила, і синові за три копи жупану купила, щоб і воно у довини до школи ходило. Ой, талане, талане, довини поганий. Чи ти в полі, чи ти в гаї, обітраний цигане, з бурлаками гуляєш, тече вода, і нагору багатому в хату, а в богому в яру треба криницю копати. У багатих хисти діти, верби при долині. А у вдови одним одно та й те, як билина. Діждалась дова долі, зросту того сина. І письменний, і вродливий, квіточка дитина. Як у бога за дверима вдова панувала, а дівчата лицялись і рушники дбали. Полюбила багате, не поцілувала, вишивала шовхом хустку, не подарувала, крались злидні за моря вдовину хату, та й підкрались. Стали хлопців кайдани кувати та повезли до прийому битими шляхами. й до вас матерями з дрібними сльозами де на ніч ставали, сторожу давали, стару дову до обозу дай й не допускали. Ой, привезли до прийому, чуприни голити, усе дрібні, усе малі, все багатих діти, той каліка не той не вміє стати той горбатий, той багатий, тих чотири в хаті. Усі не влад, усі назад, усіх доля мати, а вдови один син, та й той якраз під аршин. Покинула знову хату синову господу, пішла в найми за хліб черстви, Жидам носить воду, бо хрещені не приймають. Стара, кажуть, стала не здужує. І огризок в вікно подавали Христа ради. Не дай Боже такого дожити, не дай Боже багатого і пить попросити. По копійці заробляла, копу назбирала, та до сина лист писала, у військо послала полегшало. Минає рік, і другий минає, і четвертий, і десятий, а чутки немає. Нема чутки, що тут робить. Треба торбу брать та йти, і ти собак дражнить від хати до хати. Взяла торбу, пішла село, на вигоні сіла, і в село вже не верталась. І день, і ніч сиділа коло коворот, а літо за літом минає, помарніла, Скалічила, ніхто й не впізнає. Та й кому там впізнавати каліку Богу, Сидить собі та дивиться в поле на дорогу. І світає, і смеркає, і знову смеркає, а москаля її сина немає, немає. По наставому вечір хитається очерет, дожидає сина мати до досвіта вечерять. По наставому вечорі шепочеться осока. Дожидає в темнім гаї дівчинонька козака. Понадстам вітер віє, лози нагинає, Плаче мати одна в хаті, а дівчина в гаї, Поплакала чорнобрива та й стала співати, поплакала стара мати та й стала ридати. І молилась, і ридала, і кляла все на світі. Ох, тяжкі ви безталанні у матері діти, скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла. То от жаль отходила і мовчки журилась, та на шлях, той надалекий, крізь сльози дивилась, і день і ніч дивилася та й стала питати. Чи не чув хто, чи не бачив москаля солдата, мого сина. Ніхто не чув, ніхто й не бачив. Сидить вона, не йде в село, не питай, не плаче, одуріла і цеглину муштрує. То лає, то готує, як дитину. І сином називає, і нищечком тихесенько, крізь сльози співає. Змія хату запалила. Тітям наварила, варила, Поморщила по столи. полетіли москалі, сірі гуси вирій, вирій, по чотири, по чотири полетіли, гел-гел, на могилі орел, на могилі серед ночі у козака вийма очі, а дівчина в темні мгаї, його з війська виглядає. Вдень лазила по смітниках, черепки збирала. Примовляла, що синові гостинця ховала, а вночі розхриста непросто волоса селом ходить. То співає, то страшно голосить, а люди лаяли, бо бачте, спать їм не давала, та кропиву під їх тином і бур'ян топтала. Діти бігали з паліччям у день за вдовою по улицях та, сміючись, дражнили совою.